Доброго часу, друзі! І у нас травень двадцять четвертого року. Ну, ось такий е, результат культивації малини. Значить, все нормально підсохло, більш-менш зілля, де пооставалось, де ні. Е, але вже більш-менш видно малину. Ну, порівнювати з цими бур'янами, що на фундучку, значить, е, бачимо різницю. Ну, фундук живий, досить добре поприживався. Е, практично весь фундук, е, той, що е, на власному корені, е, живе е, досить чітко. Ну, ось е, знов е, пташечка наробила, ну, то все до каси. Е, значить, що робимо? Е, цей раз, цей раз е, знов розважаємося на полі. Е, он, дружина сапає малину. Е, я пробую забрати оце зілля е, з рядів, е, з рядів фундука. Ну, все ж е, нема зілля, менше хвороби, менше шкідника, та й приємніше воно якось виглядає. Е, Катя, як там виходить? О, получається, все чітко. Е, ну, вирішили гербіцидом не прискати малину, а поки пройти, а вже як підніметься пирій, тоді будемо проходити гербіцидом від пирія. Ну і так чистенько ось виходить, е, досить, думаю, непогано. Е, ну, а так вже виглядає за допомогою цього приладу е, скошені, скошені міжряддя фундука, і тобто ряди фундука. Більш воно чисто в порівнянні виглядає. Ну і те, що вдається згрібсти, хоч його тут і небагато, кладемо для утримання вологи ось так під наші, під наші рослинки. Ну, що ж, таке коротеньке відео про розваги на природі. На цьому, друзі, будемо закінчувати це відео. Мирного всім неба, міцного здоров'я. Пам'ятаємо, все буде Україна.